Знаєте, в історії кожної нації є постаті, які, здається, випереджають свій час. Петро Конашевич Сагайдачний – ось це якраз такий випадок. Він був не просто талановитим полководцем, ні, він був стратегом, політиком і, можливо, першим державником, який мислив категоріями майбутньої української нації. І це в часи, коли самого цього поняття ще, по суті, не існувало. І ось тут виникає головне питання, яке ми сьогодні спробуємо розібрати. А як? Як звичайний син дрібного шляхтича з Галичини зумів кинути виклик одразу трьом імперіям, змусив тремтіти Москву, поставив на місце могутню Османську імперію і домігся того, щоб Річ Посполита почала рахуватися з козаками як з рівними? Це історія про те, як воля однієї людини може буквально змінити хід історії.
Ну що ж, давайте почнемо з руйнування одного популярного міфу. Часто козаків уявляють як таку собі некеровану стихійну силу. Але Сагайдачний побачив у цій шаленій енергії величезний потенціал. І що найцікавіше, він її не придушив. Він її очолив і спрямував у русло залізної дисципліни, перетворивши, по суті, розрізнені ватаги на прототип справжньої національної армії. Армії, що мала не лише військові, а й чіткі політичні цілі.
Отож, наш сьогоднішній маршрут проляже через ключові етапи його неймовірного життя. Від блискучого студента до безстрашного морського командира, від військового реформатора до хитрого політика, що відродив цілу церкву, і нарешті до рятівника Європи та його вічної спадщини.
Отже, частина перша – його становлення. І ось тут криється абсолютно унікальне поєднання, яке, власне, і визначило все його подальше життя. Гострий розум вченого та відвага справжнього воїна.
І це, мабуть, найважливіший момент для розуміння його мотивів. Острозька академія на той час була справжнім інтелектуальним центром православного світу. Для Сагайдачного його ідентичність визначалася передусім вірою. Саме захист православ'я від католицького тиску з боку Речі Посполитої та ісламської загрози від османів став справою всього його життя.
А тепер просто погляньте на цю цифру. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят козацьких чайок. Це ж не просто кілька кораблів. Це грізний, неймовірно мобільний флот, який під його командуванням перетворив Чорне море, яке тоді називали Османським озером, на театр козацьких перемог.
І цілі, до речі, обиралися не навмання. Знищення Кафи – це ж не просто військова перемога, це була гуманітарна місія. Вони звільнили тисячі невільників. А рейди на передмістя Стамбула? Тільки уявіть собі цю зухвалість – підпливти до столиці наймогутнішої імперії світу і спалити її околиці. Це був психологічний удар просто неймовірної сили.
І ось як на це дивилися збоку, в Європі. Не як на банду піратів, а як на організовану силу, здатну кинути виклик самим османам. Італійський хроніст ані трохи не перебільшував. Сагайдачний став фігурою, з якою вели переговори європейські монархи, часто навіть в обхід польського короля.
Але знаєте, морські походи – це лише одна частина історії. На суходолі він здійснив не менш вражаючу революцію, перетворивши козацтво на справжню сучасну армію.
Давайте просто подивимось, що було до і що стало після. Він ввів залізну дисципліну. Наприклад, вживання алкоголю в поході каралося смертю. Крапка. Він зробив військо технологічним, наполіг, щоб кожен козак мав мушкет. І найголовніше, він запровадив чітку полкову структуру. Це дозволило сорокатисячному війську діяти як єдиний злагоджений організм.
І найкращою демонстрацією ефективності цієї нової армії став, звичайно ж, легендарний похід на Москву тисяча шістсот вісімнадцятого року.
Це був справжній бліцкриг сімнадцятого століття. Сагайдачний діяв абсолютно непередбачувано і блискавично. Замість того, щоб іти на з'єднання з польською армією, він повів своє військо в глибокий рейд ворожими тилами, сіючи паніку і захоплюючи одне місто за іншим. Коли він раптом з'явився під стінами Москви, це стало шоком абсолютно для всіх.
А ось цей епізод, ну це ж просто готовий кадр для кіно. Гетьман не просто керував десь зі штабу, він був у самій гущі бою. І цей поєдинок з московським воєводою, в якому Сагайдачний перемагає, це ж не просто демонстрація особистої хоробрості, це символ повної переваги козацького війська над деморалізованим противником.
Тож чому місто все-таки не впало? Російська пропаганда, звичайно, пізніше придумала красиву історію про православні дзвони, але насправді Сагайдачний був прагматиком до кісток. Він бачив, що план штурму, м'яко кажучи, поганий, і втрати будуть величезними. Натомість він використав облогу як важель тиску, щоб змусити Москву укласти неймовірно вигідне для Речі Посполитої Деулінське перемир'я. Воно, до речі, повернуло під її контроль величезні території, включаючи Чернігівщину та Сіверщину.
І ось тут Сагайдачний політик, можливо, навіть перевершує Сагайдачного полководця. Він чудово розумів, що без духовної та культурної основи будь-яка військова перемога тимчасова.
Це був просто геніальний хід, справжня політична шахова партія. По-перше, він разом з усім військом запорозьким вступає до Київського братства, тобто фактично бере під військовий захист українську освіту і культуру. А потім, скориставшись візитом Єрусалимського патріарха, він надає йому збройну охорону і переконує відновити православну ієрархію, яку ліквідували після Берестейської унії. Він, по суті, відродив духовний хребет нації.
І ця оцінка патріарха – це не просто гарні слова чи комплімент. Це визнання того, що вчинок Сагайдачного мав не лише політичне, а й глибоке сакральне значення. Він повернув народу його церкву. Це було діяння справді апостольського масштабу.
І ось ми підходимо до кульмінації його життя – битви, яка вирішувала долю не лише України чи Речі Посполитої, а без перебільшення усієї Центральної Європи.
Просто погляньте на це співвідношення сил. Молодий і дуже амбітний султан Осман Другий зібрав одну з найбільших армій в історії імперії, щоб просто стерти Річ Посполиту з лиця землі.
Проти цієї армади об'єднане військо поляків та козаків виглядало, ну, майже приреченим.
І от протягом п'яти довгих тижнів саме козацький табір був епіцентром усієї битви. Вони відбивали по кілька штурмів на день, робили зухвалі нічні вилазки, виснажуючи добірні яничарські полки. Саме їхня неймовірна стійкість і тактична майстерність врешті-решт зламали хребет османському наступу і змусили султана просити миру.
Перемога була здобута. Але ціна, ціна виявилася найвищою. Сагайдачний, який завжди був на передовій, отримав важке поранення отруєною стрілою. Через кілька місяців, у віці всього лише близько сорока років, рятівник Хотина помер, залишивши по собі легенду. Так у чому ж його значення сьогодні, через чотириста років? Його спадщина – це набагато більше, ніж просто сторінки в підручниках.
Він залишив по собі модель. Модель професійної армії, що захищає національні інтереси. Модель поєднання військової сили з культурним і духовним розвитком. Він надихнув Хмельницького і цілі покоління майбутніх борців. І коли сьогодні ми чуємо назву флагмана українського флоту «Гетьман Сагайдачний», це не просто ім'я, це символ неперервності української військової традиції.
І наостанок питання, яке так і залишається відкритим. Якби він не загинув на самому піку своєї могутності, маючи величезний авторитет і найбоєздатнішу армію в регіоні, яким би був наступний крок цього геніального стратега? Це, мабуть, одна з найбільших і найцікавіших загадок нашої історії.